Обговоримо процедуру, за якою вона приймалася, чому положення цієї Конституції не діють, чому громадськість і громадяни, ну, в своїй більшості навіть не знають тих положень, які існують. Я зразу, я перепрошую, ми до пів четвертої, да? Це не під запис, я мав з цього почати. Мене звуть Кіщенко Сергій, я директор Міжнародного центру перспективних досліджень разом з коаліцією громадських організацій за створення народної конституції. Ми реалізовуємо такий проект, діяльність, подорожуємо містами України, зустрічаємося з бізнесом, з громадськістю, з ЗМІ і, і обговорюємо ті виклики, які стоять перед Україною, обговорюємо рішення, пропонуємо рішення. Вже проїхали майже половину, да? Напевно, майже половину України. А, вже є, вже є половина України. Зараз доїхали до Краматорська, радий вітати, що все ж таки Краматорськ український. І розпочнемо ми з історичного ракурсу. Я попрошу учасника тих подій, депутата відповідного скликання, розказати нам про дев'яносто шостий рік, чому приймалася ця Конституція, в який спосіб. Тарас Стецьків.
Доброго дня, шановні колеги. Я справді е, хочу розпочати з представлення нашого погляду на те, що робити з Конституцією України. І, напевно, треба глянути оком трошки назад, в Конституцію дев'яносто шостого року. Справді, я був депутатом парламенту тоді, коли вона приймалася. І так склалося, що я фактично був безпосереднім учасником всіх змін цієї Конституції, які насправді цю Конституцію, яка може в дев'яносто шостому році і була достатньо таким нормальним документом, ці зміни її зруйнували. Отже, чому Конституція? Чому, наприклад, не тарифи? Справа в тому, що в українському суспільстві на сьогодні вже є нав'язана і ведеться дискусія, як міняти Конституцію. І тут ми маємо ініціативу президента України, який вніс відповідний законопроект. І ви знаєте, що він був проголосований в першому читанні. Правда, про, ситуація, яка була навколо парламенту вперше за історію української незалежності, була трагічною, тому що під парламентом пролилася кров. І це показує, що ті зміни до Конституції, які запропонував президент, викликають гостру дискусію. Інколи навіть і розколюють наше суспільство. Всі говорять про те, потрібно чи не потрібно записувати в Конституції так званий особливий статус окремих районів Донбасу. В нашій версії окупованих районів. І, мабуть, най-, найперше, коли про це треба говорити, треба говорити тут, оскільки ви є найближче до цього епіцентру конфлікту і бойових дій. Суспільство поділилося в цьому питанні. Частина людей вважає, що особливий статус, записаний в Конституції, зупинить війну і дасть мир. Інша частина вважає, що це невиправдана поступка Путіну, і це війну не зупинить, а тільки приведе до фрагментації і знищення українського суверенітету. Другий момент, навколо якого ламаються списи, це децентралізація. Безумовно, об'єктивно Україні децентралізація є потрібна. Проти цього не заперечує ніхто. Але питання в тому, чи цю децентралізацію проводити зараз, в умовах фактичної війни, і питання в тому, чи ті зміни, які запропоновані в частині децентралізації, дійсно є децентралізацією. Так? Ніхто не є проти того, щоб від центру, з Києва на місця, конкретно в Краматорськ і інші міста, були передані повноваження і гроші. Тільки питання виникає в тому, чи, та, чи правильно в цих змінах все написано. Е, дуже великі побоювання викликають повноваження префектів. Ну, це таке французьке слово. В нас це нібито замінник буде, буде голови обласної державної адміністрації, голови районної державної адміністрації. Так от ці префекти, на думку багатьох спеціалістів в області конституційного права, мають невиправдано великі повноваження. Конкретно право в будь-який момент розпустити місцеву раду з міркувань загрози суверенітету, це ще нормально, і національній безпеці України. А от коли ми подивимося в закон про основи національної безпеки України, то побачимо, що там написано аж сімдесят одна загроза національній безпеці України. І така вільна трактовка може давати префекту право на свій розсуд, часто волюнтаристськи, просто нищити місцеве самоврядування. Це я так для прикладу сказав це питання. Третій момент, який для багатьох є незрозумілим. Ну, якщо б зараз ми задали питання, яка гілка влади в нас є найбільш корумпована, ризикну передбачити, що сім з десяти опитаних сказали судова. Так, у нас є крайньо корумпована судова система. І тоді виникає питання, чому ми зміни до Конституції почали з децентралізації, а не з судової реформи? Правда, тепер Верховна Рада і президент ніби виправляються, і зараз вони вже будуть вносити зміни до Конституції в частині судової реформи. Отже, ці проблеми мають пряме відношення до нашого з вами життя, оскільки минуло два роки після Революції Гідності, країна є на сьогодні в стані війни, незавершеного конфлікту з, на Сході, на Донбасі. І ми мусимо добре зрозуміти, яку державу будувати, в яких кордонах, на якій базі, яка має бути модель державного устрою, це має бути президентська республіка, чи може краще президент, посаду президента ліквідувати, і хай це буде парламентська республіка. Як ми вирішуємо питання прокуратури, судової системи, як звідти винищити корупцію і так далі. Тобто ці проблеми насправді мають пряме відношення до нашого з вами життя, оскільки треба просто домовитись, яку державу собираємося будувати. Та, яка є, не влаштовує. Це всі говорять, проти цього вийшов Майдан у дві тисячі тринадцятому році. А тепер, якщо нас не влаштовує те, що є, треба якось договоритися, що будуємо.
І е, чому не можна опертися на Конституцію дев'яносто шостого року? Можу сказати, що на то є, в принципі, одна глибинна причина. Насправді, Конституція дев'яносто шостого року, крім всього іншого, узаконила в Україні таку змішану модель, коли частина влади є в президента, частина в прем'єра. І нам двадцять років це рве ситуацію. Так, у нас вічний конфлікт між президентом і прем'єром. Або ж, якщо президент такий, як Янукович, то конфлікту нема, але тоді є узурпація влади. І е, проблема Конституції дев'яносто шостого року полягає в тому, що вона тричі зазнала руйнування. Перший раз її пробували змінити і змінили в дві тисячі четвертому році під час Помаранчевої революції, коли забрали повноваження у президента і передали парламенту і прем'єру. Другий раз її змінив Янукович в дві тисячі десятому році, фактично через Конституційний суд, централізувавши в своїх руках всі повноваження. І третій раз ця Конституція була доруйнована в дві тисячі чотирнадцятому році, коли після втечі Януковича треба було в парламенті прийняти закон, і такий закон був прийнятий. Він називався так: «Про повернення до окремих положень Конституції дві тисячі четвертого року». І вийшло, що ці три удари, які зазнала Конституція дев'яносто шостого року, фактично зробили її недієвою. Тобто по цій Конституції дуже часто е, ми провокуємо конфлікт гілок влади. От зараз ми маємо, я тільки от цей зримий приклад приведу, тому що він прямо відображається на, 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 нашій, на нашому розчаруванні, якщо хочете, на нашій навіть злості на теперішню владу. От є посада президента, він має частину повноважень. Є прем'єр Яценюк, має другу частину повноважень. Ніби вони не сваряться. Наприклад, так, як це робив Тимош... Ющенко з Тимошенком. Але що ми маємо і про що пишуть усі журналісти, всі експерти і всі аналітичні центри, які займаються